Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль одинадцятого лютого щодо російського вторгнення. Триває триста п'ятдесят третя доба українського протистояння російському широкомасштабному вторгненню. Російська Федерація продовжує вести збройну агресію проти України. Ворог не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої держави, продовжує завдавати ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Протягом поточної доби противник завдав сім ракетних та двадцять три авіаційних удари. Здійснив понад п'ятнадцять обстрілів з ер ес зе ве. Загроза завдання ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах залишається високою по всій території України. Противник, незважаючи на значні втрати, не відмовляється від намірів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Здійснює посилення свого угрупування військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Активно застосовує авіацію для завдання ударів по позиціях підрозділів наших військ. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. Також ворог продовжує утримувати свої підрозділи у прикордонних Україною районах. Тривають заходи бойової підготовки. Противник не припиняє артилерійських обстрілів позицій наших військ, а також населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Цієї доби ворожих обстрілів зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Серед них Сеньківка Чернігівської області, Старикове, Волфине Сумської області та Вовчанськ, Дворічна Харківської області. Також окупанти завдали авіаційних ударів неподалік Вовчанська. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, це Вільшана, Кислівка, Котлярівка і Піщане Харківської області та Новоселівське, Макіївка, Невське, Кремінна на Луганщині. На Бахмутському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Спірне, Берестове, Васюківка, Парасковіївка, Часів Яр, Бахмут та Залізничне Донецької області. А загалом це понад двадцять населених пунктів. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони сімнадцяти населених пунктів, зокрема Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка. Ворожі авіаудари зафіксовано поблизу Веселого, Невельського та Мар'їнки. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівка і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Новоандріївка і Степове на Запоріжжі. Також ворог завдав авіаційних ударів в районі Малої Токмачки.
На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали передмістя та місто Херсон, а також райони понад двадцяти населених пунктів, включаючи Золоту Балку, Милове, Зміївку, Веселе, Миколаївку, Тягинку, Токарівку, Микільське Херсонської області. У Новій Каховці, тимчасово зайнятої території Херсонської області, у період з сьомого по дев'яте лютого спостерігаються численні випадки мародерства російськими загарбниками. Новоприбулі військовослужбовці російських окупаційних військ активно завантажують награбоване майно у військові вантажівки. В місті Маріуполь Донецької області російські загарбники організували ремонт своєї військової техніки, яка навмисно була виведена з ладу російськими військовослужбовцями, аби не брати участі у бойових діях. Основною причиною несправності військової техніки є навмисне виведення з ладу двигунів. З метою компенсувати масштабні військові втрати з початку лютого цього року Росія завербувала близько тисячі двохсот осіб з російської приватної військової компанії «Вагнер», які були завербовані у в'язницях з тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Також наші захисники збили літак Су двадцять п'ять та Б П Л А типу «Орлан». Підрозділи ж ракетних військ і артилерії за добу уразили чотири райони зосередження живої сили противника. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!